Добрий день, мене звати Уляна Стець, я керівник практики ай ті-права в компанії Nexia DK Право і податки. І вже більше десяти років займаюся розробкою договорів та контрактів у сфері ай ті. Сьогодні я хочу коротко розповісти вам про абсолютно новий вид договору для ай ті-сфери – гіг-контракт. Це особлива форма договорів, який покликаний врегулювати на практиці між розробниками та компаніями-резидентами ДіяCity всі без виключення питання і викласти так, як це працює на практиці. І так, сторонами гіг-контракту є компанія, яка є резидентом ДіяCity, та гіг-спеціаліст. Гіг-спеціаліст – це фізична особа, а не підприємець, який виступає виконавцем. Важливо, що гіг-спеціаліста не беруть у штат компанії, як це за трудовим законодавством, а він може виконувати певну функцію водночас в компанії або ж надавати послуги чи виконувати роботи. Наприклад, бути спеціалістом з розробки програмного забезпечення або ж надавати послуги з розробки програмного забезпечення. Умови гіг-контракту доволі гнучкі. Сторони можуть погодити практично всі без виключення положення в цьому договорі. Так, форма такого договору може бути проста письмова, або ж електронна чи змішана. За загальним правилом, гіг-контракт є безстроковим. Водночас може бути укладений на певний строк, якщо це передбачається вашим проектом чи умовою співпраці сторін. В гіг-контракті ви можете на власний розсуд визначити права та обов'язки сторін, відповідальність, порядок припинення договору. Важливо, що гіг-контракт має також і особливі умови, які не притаманні іншим видам договорів. Так, гіг-контрактом ви можете врегулювати всі ті питання, які виникають у компаніях при співпраці з людьми. Питання декретів, лікарняних, овертаймів, інших соціальних гарантій, страхівок, виплат, бонусів, які ми тепер можемо врегульовувати юридично і визначати в договорах. Таким чином, гіг-контракт став тим гнучким інструментом, який дозволяє врегулювати всі умови співпраці між компанією та гіг-спеціалістами. З радістю допоможемо вам підготувати усі необхідні документи для вступу в режим ДіяCity, в тому числі і гіг-контракти.